За публічного обвинувачення прокурорів Львівської обласної прокуратури 23-річного та 22-річного мешканців Золочівського району та 20-річного львів'янина визнано винними в умисному убивстві, пункти 1, 9, 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Також мешканців Золочівщини засуджено за використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів, незаконний збут наркотичних засобів, частина 2 стаття 306, частина 2 стаття 307 Кримінального кодексу України. Одному із них інкриміновано втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність, частина 1 стаття 304 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Їм призначено покарання у виді 15 та 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна та 10 років позбавлення волі відповідно. Прокурори у суді довели, що у 2020 році на Золочівщині обвинувачені до смерті побили битою неповнолітніх хлопця та його дівчину, після чого їх тіла спалили та закопали у лісі. Встановлено, що обвинувачені займалися збутом канабісу за допомогою телеграм-каналів, роблячи закладки. До цього вони неодноразово залучали потерпілого. Проте згодом між співучасниками трапився конфлікт через те, що нібито неповнолітній привласнив собі наркотичні засоби. За це фігуранти вирішили розібратися з ним та запропонували зустрітися. Однак хлопець прибув на зустріч не сам, а зі своєю дівчиною, що і змінило план розправи. До набрання вироком законної сили фігуранти знаходитимуться під вартою, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.
Так, це важка справа. Ми рухалися у двох напрямках. Ми вже не один день документували групу осіб, які займалися реалізацією наркотиків. Вони робили це через мережу інтернет, робили так звані закладки. І, скажімо так, вони залучили до цієї діяльності і нашого потерпілого неповнолітнього. Тому ми відразу бачили, в принципі, їхню діяльність по впровадженню по цій реалізації. Потім поступило повідомлення від батьків 17 числа про те, що двоє неповнолітніх зникли з дому, безвісті пропали, немає з ними ніякого зв'язку. Ми почали рухати вже в кримінальному провадженні за фактом вбивства. І, на жаль, найгірша наша версія підтвердилася. Виявилося, що у своїй діяльності з реалізації наркотиків вони, скажімо так, не все в них було гаразд, не поділили і свою, цю діяльність і вирішили таким чином помститися цьому хлопцю. Вони його викликали в певне місце. Він взяв з собою свою дівчину, якій 15 років. Але зловмисників це не зупинило. Вони завчасно приготувалися до злочину. Це викопана яма була, був підготовлений бензин, і вони вбили їх обох. Відповідно, тіла спалили і закопали.
Скільки часу йшло слідство, так, чи як це назвати? Скільки часу ви це розслідували?
Відразу розпочали після заяви батьків по вбивству.
Коли це було?
Це 17 березня.
І тобто за 2 тижні вам вдалося вже щось.
Так, це було важко, але дякуючи тим, що в нас тривали різні заходи і по 307 по реалізації наркотиків, і також включилися по вбивству. Так скажімо, в координації цих двох провадженнях вдалося з'ясувати, хто причетний до вчинення злочину.
Де це було?
Золочівський район. Також було встановлено, що вони, наші зловмисники, їх, цих потерпілих, викликали в визначене місце, виманили, так сказати. Вони приїхали туди на таксі, цей хлопець з дівчиною. Однак вони вже коли їх зустріли під револьвером, під прицілом, провели їх до лісу, 50 метрів від такої сільської дороги, і вже, відповідно, в лісі з ними розправилися, битою їх побили, також тіла спалили.